Каже пан Андрій Радовець, що нестача кадрів в комунальній сфері, видно, вона дуже висока, адже побутує інформацію, я прошу підтвердити або спростувати, що начальник комунального підприємства, який проходив по справі по корупції, зараз переведений на вищу посаду.
На яку? На вищу?
Заступника начальника на вищу посаду.
Ні, на яку? На вищу ви сказали?
Ви знаєте, про кого мова.
Це нерівноцінні посади, причому тут вище. Тут є директор комунального підприємства, це він перейшов як працівник органів місцевого самоврядування.
Органів місцевого
А це нормально, якщо після такої справи людину призначають далі працювати?
Ви бачили рішення суду, що його визнали винним?
Ну, тоді, можливо, усунути на деякий час.
Дивіться, от якщо згадаємо інше наше підприємство по директору, де прийшло прямо вимога рішення суду, його, скажімо, відсторонити від посади. Так відбулося. Тут немає такого рішення. Тобто чекаємо рішення суду.
Але директора гімназії імені Грушевського навіть без вимоги звільнили. І досі тривають суди.
Там зовсім інша ще ситуація.
І там йшлося про 400 гривень, а не про 1 400 000.
Дивіться, то є різні ситуації. Є взагалі-то, щоб людину визнати винним, це може зробити тільки суд. На жаль, у нас зараз сталася вже традиція, що робиться новина у засобах масової інформації, і це вже звучить як вирок. Насправді,
Офіційна заява від прокуратури. І факти зібрані, досудове розслідування відбулося.
дивіться, прокуратура при всій повазі не є судовим органом. Суд тільки визначає, чи винна людина, чи не винна. Ми не можемо людей звинувачувати в чомусь, поки немає рішення суду.
Але вам комфортно працювати з людиною, яку підозрюють в розтраті комунальних грошей?
Це так. Дивіться, я вам скажу так, тільки рішення суду є вирішальним. Все інше людина не винна.
І все-таки вам скажу, що оперувати фактами про гроші 400 гривень чи 62 тисячі теж має бути рішення суду. Там справа не в 400 гривень. Там було рішення суду.
Очікуємо, чим закінчаться ці суди.
Звичайно.
Звичайно.